Як оформити спадщину, якщо спадкоємець за кордоном? Чи обов'язково їхати в Україну, щоб оформити спадщину? У цьому відео розкажу, як організувати цей процес, куди звертатися та які документи потрібні. Мене звати Наталія Чацкіс, я адвокат компанії «Наказ». На цьому каналі ми публікуємо корисні юридичні поради щодо життєвих ситуацій, в яких може опинитися кожна українська сім'я. По суті, прийняття спадщини – це три кроки. Повідомити нотаріуса, що ви претендуєте на спадок, зачекати шість місяців та отримати свідоцтво на спадщину. Як все це зробити, якщо ви за кордоном? Крок перший. Заявити про себе нотаріусу. Вам потрібно знайти нотаріуса за місцем знаходження нерухомості, яку ви спадкуєте, або за останнім місцем проживання спадкодавця. Ви можете зв'язатися із нотаріусом по телефону чи в месенджері, пояснити йому ситуацію та домовитись про співпрацю. Далі готуємо заяву про те, що ви готові прийняти спадок. Увага! Цю заяву не можна подати через представника, тільки ви особисто повинні її підписати і поштою направити нотаріусу. Звісно, цю заяву потрібно посвідчити, щоб нотаріус, коли її отримав, був впевнений, що саме ви її підписали. Як це зробити? Є два шляхи. Перший. Йдемо в посольство України. Там складаємо заяву українською мовою і засвідчуємо її. Не потрібен ані переклад, ані апостиль. Другий варіант. Йдемо до місцевого нотаріуса за кордоном і посвідчуємо заяву у нього. Зазвичай заяву можна скласти українською мовою без перекладу, адже нотаріусу достатньо посвідчити ваш підпис. Або ж можна скласти заяву іноземною мовою, а потім зробити переклад на українську. Вам може також знадобитися апостиль або консульська легалізація. Все залежить від країни, де ви перебуваєте. Цей момент краще уточнити у українського нотаріуса, якому ви будете відправляти заяву. Якщо вам потрібен приклад тексту заяви на прийняття спадщини, напишіть в коментарі слово «заява», і ми надамо вам доступ до документу. Після посвідчення заяви направляємо її поштою нотаріусу в Україну. Дуже важливо зробити це не пізніше шести місяців з моменту смерті спадкодавця. Якщо ви пропустите цей строк, поновити його буде дуже складно. До речі, на цьому ж етапі і в такому ж порядку, крім заяви, ви можете посвідчити довіреність на представника, який в подальшому зможе займатися оформленням спадку на ваше ім'я. Не хвилюйтеся, представник не може оформити спадок на себе чи ще на когось. Оформити спадок можна виключно на вас, оскільки ви є спадкоємцем. Якщо вам потрібен адвокат, який може оформити спадок в Україні, звертайтеся до нашої компанії. Внизу під відео я залишаю посилання для зв'язку. Крок другий. Очікуємо шість місяців.
Протягом шести місяців усі спадкоємці повинні заявити про себе, тому цих півроку просто потрібно зачекати. І, звісно, збирати оригінали документів на нерухомість. Вони знадобляться вам на останньому кроці. Крок три. Оформлення свідоцтва на спадщину. На цьому етапі потрібно подати нотаріусу документи на нерухомість і повідомити про усе відоме вам майно, яке було в спадкодавця. Цей етап вже зможе проводити ваш представник по довіреності. Нотаріус перевірить, чи дійсно майно належало спадкодавцеві, і оформить свідоцтво про право на спадщину на ваше ім'я. Разом з видачею свідоцтва нотаріус одразу зареєструє в реєстрі нерухомості право власності на вас, тому після отримання свідоцтва вам не потрібно звертатися в Б Т І чи ще кудись. Коли все буде зроблено, ваш представник відправить вам оригінали документів поштою. На цьому епопея з оформленням спадщини буде завершена. Ви отримали своє майно і вам навіть не довелося приїздити в Україну. Якщо вам потрібна допомога адвоката або залишились запитання, пишіть у коментарях або записуйтесь на консультацію. Посилання залишаю під відео. Не забудьте поставити вподобайку до цього відео та підписатися на канал.